Малювати кого?
Качодзьоба.
Качкодзьоба. Так?
Качодзьоба, так.
Гарно, тако, от, слухай. Диви. Ні. Качкодзьоб.
Качодзьоб.
Качкодзьоб.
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 Качкодзьоб. Правильно. Молодець.
У мене малює.
Малюй качкодзьоба. Так, це качкодзьоб. Тепер малюй очка, малюй, ротик.
У мене малює очка.
Це одно.
Це юю. Це очко.
Це друге. А носик?
Носик буде малювати. Носик мене все помалювати. Малювати малюй. Чоловік повіряє, мені носик буде помалювати. Мені носик малює.
А ротик?
Носик я помалювала.
Вже намалював ротик?
Намалювала. Ось тут ротик. Це ротик.
А, так не бачу. А носик, а носик.
Носик мене вже також намалював.
А де він є?
Носик хоча, носик маленький.
А, тут малюють тепер вушка.
Це носик. Ось мене намалюй. Носик мене вже помалював. Не помалював, а ось мене може помалювати. Малюй вушка. І тут вушку. Давай, ся
Намалював, так?
намалював. Давай, ся ану качудьоба.
Кого ще?
Качудьоб.
Качкодзьоб.
Качкодьоб.
Добре. Жовтим?
А і качудьоб не буде мені, ну, жовтим.
Ну, жовтим не буде видно. Давай малюємо. Давай. Червоним. Давай?
Червоним і жовтим.
Ну, давай.
На тобі.
Давай.
Це качудьоб.